Українські розробники продовжують створювати вітчизняне озброєння, яким забезпечують Збройні сили України. У цьому ролику ми розкажемо вам як про українську зброю, яку вже використовують на полі бою, так і про вітчизняні розробки, які ще тільки мають встати на озброєння Зе Ес У. Великокаліберний кулемет Snipex Laska K два. Snipex Laska K два – це вітчизняний великокаліберний кулемет, розроблений компанією Хадо Холдинг у дві тисячі двадцять першому році. Кулемет призначений для ураження наземних, надводних та повітряних легкоброньованих цілей. Зброю можна використовувати як піхотний варіант або встановлювати на броньовану чи авіаційну техніку. Швидкострільність Snipex Laska K два п'ятсот-шістсот пострілів на хвилину у залежності від типу боєприпасів. Прицільна дальність по наземних цілях дві тисячі метрів, по повітряних тисяча п'ятсот метрів. Подача патронів здійснюється з пластикової стрічки, яка може подаватися як праворуч, так і ліворуч від кулемета. Загальна місткість стрічки у коробці становить вісімдесят набоїв. Для стрільби з кулемета можна застосовувати всі наявні типи патронів калібру дванадцять і сім міліметрів. Крім того, конструкція нового кулемета дозволяє швидко переобладнати його під патрони стандарту НАТО. Завдяки планці Пікатіні на кулемет також можна встановлювати широкий спектр прицільного обладнання. Довжина Snipex Laska K два сто вісімдесят чотири сантиметри, маса кулемета без станка двадцять дев'ять кілограмів. Снайперська гвинтівка «Нічний хижак». Нічний хижак – це снайперська гвинтівка українського виробництва, розроблена у дві тисячі п'ятнадцятому році. Зброя використовує набої калібру чотирнадцять з половиною міліметрів і має максимальну дальність пострілу у чотири тисячі метрів. Гвинтівка «Нічний хижак» настільки потужна, що отримала від військових прізвисько «піхотна гармата». Віддача у зброї суттєво менша, ніж у гвинтівки калібру сім шістдесят два міліметра, що дозволяє стріляти більш прицільно. Стандартні кулі завдяки довжині ствола у тисячу триста тридцять міліметрів мають початкову швидкість у тисяча п'ятдесят метрів на секунду. Нічний хижак вважається антиматеріальною гвинтівкою, оскільки вона доволі легко пробиває бронетранспортери, бойові машини піхоти, бронеавтомобілі та інженерні укріплення. Температура гвинтівки під час інтенсивного бою така ж, як і температура людського тіла, що значно ускладнює виявлення снайпера при відповідному маскуванні. Нічний хижак довів свою ефективність під час АТО, проте офіційно на озброєння ця зброя все ще не прийнята. Але це не заважає Зе Ес У використовувати вітчизняну піхотну гармату у захисті від окупантів. Автоматичний гранатомет УАГ сорок. УАГ сорок – це український мобільний автоматичний гранатомет, розроблений ка бе «Точні механізми» у дві тисячі десятому році. Гранатомет УАГ сорок є однією з перших вітчизняних розробок засобів ближнього бою, яку створено за стандартами НАТО. Саме тому він може використовувати всі наявні типи високошвидкісних гранат калібру сорок міліметрів.
Гранатомет здатний вести вогонь на відстань у понад дві тисячі метрів і є ефективним засобом як проти живої сили противника, так і проти захисних споруд та легкоброньованої техніки, такої як бронетранспортери, бойові машини піхоти, броньовані автомобілі тощо. За рахунок фрикційного демпфера затвора, дульного гальма і триступеневої нарізки ствола, УАГ сорок має систему пониження імпульсу відбою. Це підвищує точність стрільби серіями. Маса гранатомета без гранат і триноги сімнадцять кілограмів, з триногою до тридцяти кілограмів. За одну хвилину УАГ сорок може зробити до чотирьохсот пострілів. Ось так виглядає УАГ сорок, встановлений на український наземний бойовий дрон «Піранья». Легкий кулемет «Форт чотириста один». Форт чотириста один – це легкий кулемет калібру п'ять п'ятдесят шість міліметрів, призначений для збільшення вогневої міці бойових підрозділів. Форт чотириста один виробляється в Україні і є ліцензованою копією ізраїльського кулемета «Negev», який використовують піхотні підрозділи армії оборони Ізраїля «Цахал». Ведення вогню з кулемета може здійснюватися як з рук або сошок, так і зі спеціального кріплення, встановленого на мобільні та легкоброньовані транспортні засоби. Ствол зброї має повітряне охолодження, він швидкозмінний і має дві модифікації – стандартну та вкорочену. Подача патронів може здійснюватись з розсипної стрічки або від магазинів. Стрічка на сто п'ятдесят патронів може використовуватись як сама по собі, так і з м'якого штурмового барабана. За рахунок наявної планки Пікатіні на кулемет можна встановити різні приціли. Темп стрільби кулемета вісімсот — одна тисяча пострілів на хвилину. Прицільна дальність від п'ятисот до тисячі метрів. Форт чотириста один стоїть на озброєнні в Ем Ве Ес, Ес Бе У, Державної прикордонної служби та служби розвідки. Реактивний піхотний вогнемет Ер Пе Ве шістнадцять. Ер Пе Ве шістнадцять – це український динамореактивний гранатомет з термобаричним боєприпасом одноразового використання, який офіційно був взятий на озброєння українського війська у дві тисячі вісімнадцятому році. Гранатомет складається з пускового контейнера, у який попередньо встановлений термобаричний боєприпас. Постріл з Ер Пе Ве шістнадцять здійснюється за допомогою спеціального пускового пристрою, який приєднується оператором до пускового контейнера безпосередньо перед використанням. Сам боєприпас складається з бойової термобаричної частини і порохового реактивного двигуна, який кріпиться у хвостовій частині, розганяє боєприпас та відділяється під час польоту. Бойова частина важить чотири кілограми і споряджена термобаричною сумішшю об'ємного вибуху. Влучивши у ціль, заряд бойової частини підривається і розпорошується, створюючи хмару аерозолю діаметром до восьми метрів. За нуль цілих дві десятих секунди аерозоль вибухає і формує вогняну хмару об'ємом сто двадцять кубометрів. Температура згоряння такого аерозолю може досягати двох з половиною тисяч градусів. Бойова частина має осколковий ефект і вражає противника на відстані понад двадцять чотири метри.
Автомат «Вулкан М» або «Малюк». «Вулкан М» – це вітчизняний автомат, розроблений у дві тисячі п'ятому році товариством з обмеженою відповідальністю «Інтерпроінвест». «Вулкан М» є глибинною переробкою автомата Калашникова за компонуванням «Булап», яка являє собою схему компонування механізмів гвинтівок та карабінів, за якою ударно-спусковий механізм та магазин розташовані в прикладі позаду спускового гачка. Автомат оснащений планкою Пікатіні та новою пістолетною рукояткою. «Вулкан М» однаково зручно використовувати як шульгам, так і правшам. Ефективна дальність стрільби автомата до семисот п'ятдесяти метрів. Темп стрільби шістсот п'ятдесят — сімсот пострілів на хвилину. Автомат використовує набої калібру п'ять сорок п'ять, сім шістдесят два та п'ять п'ятдесят шість міліметрів. Вага автомату три цілих дві десятих кілограма без магазину. Автомат «Вулкан М» прийнятий на озброєння Збройних сил України у дві тисячі сімнадцятому році. Як правило, цю зброю використовують сили спеціальних операцій і десантно-штурмові війська. Напівавтоматична гвинтівка «Зброяр Z десять». Зброяр Z десять – це вітчизняна самозарядна гвинтівка з поворотним затвором та автоматикою на основі відведення порохових газів, яка створена товариством з обмеженою відповідальністю «Зброяр». У дві тисячі вісімнадцятому році ця зброя була офіційно прийнята на озброєння Зе Ес У у вигляді військової модифікації під назвою U R десять. Вітчизняна гвинтівка фактично прийшла на заміну морально і фізично застарілій радянській снайперській гвинтівці Драгунова. Ударно-спусковий механізм зброяра допускає ведення вогню лише одиночними пострілами. Карабін забезпечений ефективним дульним гальмом і може бути оснащений глушником. Ствол гвинтівки консольно закріплений, що забезпечує стабільність пристрілювання. Для встановлення прицільних пристроїв та інших аксесуарів Зброяр Z десять має планку Пікатіні. Швидкострільність гвинтівки до двадцяти одного пострілу на хвилину. Розсіювання від точки прицілювання до трьох сантиметрів. Прицільна дальність ураження вітчизняної снайперської гвинтівки до тисячі двохсот метрів. Зброяр Z десять використовує набої калібру сім шістдесят два міліметра. Вага гвинтівки п'ять кілограмів. Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобань, ми зробимо ще один цікавий ролик про унікальну зброю і техніку, яку передали Зе Ес У. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!